А моя, моє спостерігання за собою і за моїми клієнтами, що якщо ви втрачаєте надію, втрачаєте впевненість в собі і в своєму житті, досить а, добрий, вагомий, але простий інструмент, який ми можемо використовувати кожного дня, це посилання вдячності собі, а, Всесвіту, а, Богу, якщо ви вірите у Бога, за те, що ви маєте. І я вважаю, що досить важливо навчити своїх дітей бути вдячними за все те, що вони мають. Тому що ми нехтуємо тими благами, які ми маємо, і завжди дивимося не на, не на те, що в нас є, а на те, чого в нас немає. І це немає в нас вирощує завжди почуття болю від того, що моя потреба не вгальмована. Тому, якщо ми хочемо виростити в собі, в своїх дітях почуття а, спроможності до всього, слід починати із вдячності за те, що в тебе є. Тобто ти багатий тим, що в тебе є, а не бідний через те, що в тебе немає. Отже, я пропоную зараз або писати, або уявляти, що ви пишете телеграму до свого тіла із вдячністю, проголошуючи кожному, кожній частині, кожному м'язику вдячність за ту роботу, яку це, цей м'яз або ця частина тіла виконує повз нашої уваги. Отже, мої дорогі ніжки, дякую вам за те, що ви носите на собі такий тягар, за те, що ви бігаєте, за те, що ви ходите, за те, що ви граєте у футбол, у хокей, граєте у м'яча. Ви можете сидіти, а потім стрімко стрибнути і побігти по своїх ділах. Дякую вам за те, що ви носите будь-яку зручну і незручну обувочку, будь-які кросівки, будь-які туфельки. Дякую вам за те, що ви носите мене, за те, що ви такі невгамовні і можете бігати, стрибати, сидіти та лежати разом ізі мною. Мій дорогий животик, дякую тобі за те, що, незважаючи на те, що я їм, ти завжди впораєшся із тією їжею. Мені соромно, але будь-коли я не їм дуже добру їжу, але ти впораєшся із усією тією їжею, яку я в себе <laughs> приймаю. Моя дорога голова, дякую тобі за те, що мої думки такі стрімкі, як тігрики, але ти витримуєш мене із моїми думками, із моїми стресами, із моїми бажаннями, які не завжди реагують а, адекватно на реальність. Мої кохані ручки, дякую вам за те, що ви тримаєте, за те, що ви пишете, за те, що ви допомагаєте мені їсти, за те, що ви миєте одна одну і миєте моє усе тіло, допомагаєте моєму тілу вдягатися, роздягатися, лягати спати, робити все для цього тіла. Дякую моєму носику за те, що він вбирає в себе такі запашні запахи. Дякую моєму ротику, що він дозволяє мені насолоджуватися їжею і вкусними соками, вкусними барвами їжі та пиття. Дякую моїм вушкам за те, що вони все чують і все відчувають. Дякую моєму прекрасному тілу за те, що воно в мене є, за те, що воно таке здорове, таке гарне, і я так його люблю. Потім я пропоную дитині кожного вечора і кожного ранку починати і закінчувати свій, свій день тим, що він перераховує, що доброго сьогодні трапилось із ним. Я прокинувся, дякую за це. В мене є тато, в мене є мати, дякую за це. В мене є хтось один, дякую за це. В мене є дідусь та бабуся, один або два, дякую за це. В мене є дах над головою, дякую за це. В мене є можливість ходити до школи або офлайн, або онлайн, але я маю смартфон, або я маю комп'ютер, через який я бачу свою вчительку, своїх однокласників. Дякую за це. Привчіть свою дитину дякувати за все, що вона має. Тобто, коли ми зосереджуємося на тому, що ми маємо, ми стаємо все більш і більш багатими. А коли ми зосереджуємося на тієї болі від того, що ми не маємо, так, це про бідність. Багатства і злагоди вам і вашим дітям.